Життя людей відновлюється, вони змінюються, сім'ї відновлюються, ви знаєте, залежності падають з людей, люди звільняються, і тільки сила Христа може це зробити. Це більше, ніж ми, те, що ми робимо. Мене звати Амбер Вінсент, я вже 7 років відвідую церкву в CRC. Ми заснували нову домашню групу в моєму будинку. Я щойно переїхала в новий район, і мені дали одного члена. Вона запитала, як ми будемо це робити. Я відповів, що ми будемо застосовувати нашу віру і просто довіряти Господу. І я вірю, що Господь щось зробить у цій сфері. Тому я почав вставати о 5 годині ранку і заохочувати цього члена церкви вставати о 5 годині разом зі мною, тому що Господь говорив зі мною, і я вірю, що Господь збирається примножити домашню групу. Він збирається збільшити нас у величезній мірі. Я вирішив, що люди відчують Ісуса. Я вирішив, що Ісус зробить щось там, і це була віра, за яку я тримався. Ми почали молитися, проповідувати, але нічого не відбувалося. Ми намагалися проповідувати, відвідувати людей. І так тривало з вірою протягом 6 місяців. Наближався день відкритих дверей, і я сказав, що Бог щось зробить. Тому ми запросили всіх цих людей. Ми отримали 26 підтверджень. У кожного було подвійне бронювання, підтвердження. У суботу ввечері ми молилися за всіх, але жодна людина не прийшла. Ніхто не прийшов. Ніхто не подзвонив нам, щоб сказати, що не прийде. І це було справжнім знеохоченням, тому що я думав, що ми працюємо з вірою. Я трохи відволіклася від Ісуса, я зосередився на роботі, на тому, що ми робили. Тож я просто сказав, і знаєте що, ми будемо продовжувати. А потім мені подзвонили і сказали: привіт, я дуже хочу прийти до вашої церкви. Я відповів: так, круто, давайте складемо план. Наступного тижня ще хтось захотів прийти. Тоді, я думаю, у нас було 6 відвідувачів того тижня. Наступного тижня у нас було 8 відвідувачів. Наступного тижня було 12 відвідувачів. Потім у нас було 18 відвідувачів. І я думаю, що в цій домашній групі протягом 6 місяців з 2 осіб ми мали 51 людину, яка прийшла через домашню групу і охрестила 30 осіб. А потім ми розмножили ще одну домашню групу зовсім в іншій місцевості. Я думаю, що це означає прийняти рішення і бути вірним, навіть коли здається, що цього не станеться. Знову звернути свій погляд на Ісуса, а не на себе, і запитати: Господи, що ти хочеш зробити в мені і через мене? Бути охочим гостем, мати серце, сповнене любові, волаючи до Господа. Тому що я думаю, що також те, чого я навчився, будучи лідером домашньої групи, полягає в тому, що ви повинні спочатку народжувати людей в дусі, ви повинні продовжувати молитися за них, волати про їхнє спасіння, взивати до Господа, мати таке серце. Мати таке серце. І з часом я це зрозумів. Я ще не досягла цього, звичайно, але я знаю, що Господь змінює мене через домашню групу, коли я зростаю в лідера. Тому що ви не можете цього зробити, якщо не маєте особистих стосунків з Ісусом. Якщо ви дивилися це відео і відчуваєте, що потребуєте підтримки в певній сфері або хочете дізнатися більше про Ісуса Христа, будь ласка, зв'яжіться з нами, надіславши електронного листа на адресу info@crclondon.com або відвідайте наш сайт, щоб дізнатися більше інформації. Ми тут, щоб допомогти вам у вашій подорожі.